Вітаю, народе! Мене звати Крупт, і це мій погляд. Відео покликане новачкам та тим, хто стикався з різними бойовими труднощами під час гри в Genshin Impact. Одразу скажу, що це моя особиста думка, заснована на власному досвіді та питаннях, які піднімалися в ком'юніті. Також у прикладах я буду розглядати лише базову роль персонажа, не враховуючи специфічні збірки. Тема, яку я хочу постаратися розкрити, це формування загону. Адже сама гра зумовлює поєднання можливостей різних персонажів, і треба розуміти, яким чином їх краще комбінувати. Для цього спочатку потрібно розуміти, які ролі існують. Мейн ДД, Саб ДД, Сапорт. Але як визначити, хто є хто? Мейн ДД – це персонаж, що дамажить виключно знаходячись на полі бою. Його скіли можуть мати певну тривалість, але завершуватися, якщо персонаж його покидає. Саб ДД – персонаж, скіли якого мають певну тривалість, але продовжують працювати, коли персонаж покидає поле бою. До цієї групи також належать бурстери. Це персонажі, які здатні спричиняти багато шкоди, але не забирати для цього багато часу. Саппорти тут усе просто. Це персонажі, які допомагають іншим членам загону поповнювати ХП, енергію, збільшувати якісь параметри інших персонажів. Доволі розповсюдженою помилкою є брати кілька мейн ДД в один загін. Кожен із них буде тягнути ковдру на себе, і в такому випадку один з персонажів буде просто займати слот і нічого не робити. Що ж, із цим розібралися, час сформувати наш загін. Є два варіанти. Загін, що грає від одного сильного персонажа, а решта може просто посилювати його, та загін, що складається з купи саб-ДД, які просто тиснуть свої кнопки, заміняючи один одного. Для більшості ігор цього було б достатньо, але Геншин відрізняється, бо тут є реакції, від яких зазвичай залежить усе або майже усе. Ось так виглядає картинка усіх можливих реакцій. Розбирати усе буде довго, і це заслуговує окремого відео, тож скажу коротко. Формуючи групу, треба дивитися, які у персонажів елементи і як вони поєднуються між собою. Також не забувайте про резонанс. Розберемо на прикладі. Візьмемо Тайнері, дендроперсонажа, що грає від реакції Квікен. Для цього він потребує електроперсонажа, наприклад, Лізу, яка також понизить деф супротивника.
I'll keep an eye on you.
Але їй потрібно багато енергії, і з цим нам допоможе електрорезонанс. Тому додамо електроперсонажа Дорі, яка ще й нас буде лікувати.
So, what's the deal?
Закрити усе це можна, наприклад, цукрозою, яка накине зверху ще елементальної майстерності, що збільшить демедж усієї нашої групи.
I want to help.
Так, ми визначилися з нашою групою, але щось все одно не виходить. Час поглянути на стати, параметри наших персонажів. І параметр, на який часто люди забивають, це відновлення енергії. Якщо ми подивимося на скіли персонажів, то побачимо звичайну атаку, елементальний скіл, що має просто кулдаун, та ультімейт, що також має кулдаун, але ще й потребує різну кількість енергії. І швидкість її набору залежить від групи та величини відновлення енергії.
Weather.
Рекомендованою кількістю для 40 енергії є 120% відновлення, для 60 160 180%, для 80 210-240%.
There's this antique technique called Cocoa Snow. Pretty much makes yourself invisible. All other people see when they look at you is dancing in the Wait, confidential though.
Але є й виключення. Рекомендації для конкретного персонажа можуть відрізнятися.
Don't tell any of this to the shiny.
Також не варто забувати про співвідношення крит параметрів 1 до 2. Щоб дізнатися, які ще параметри потрібні персонажу, читайте опис скілів та талантів. Ще не варто забувати підтримувати актуальний рівень персонажа, зброї та талантів. Деякі персонажі хочуть прокачаний один скіл, деякі два, деякі усі три. Вивчайте своїх персонажів, щоб не витрачати корисні ресурси задарма. Повернемося до Тайнері. На перший погляд йому потрібні лише критові параметри, але його пасивний талант залежить від елементальної майстерності. І він грає через реакцію Quicken, яка також залежить від цього параметра. Якщо у чомусь сумніваєтеся, то краще знайти гайд саме на персонажа, що вас цікавить. Сподіваюся, я розповів усе достатньо зрозуміло, і якщо вам сподобалося та цікаво почути від мене щось іще, можете підтримати мене коментарем та висловити там свою думку. Можливо, порадити мені нову тему для наступного відео. Головне пам'ятайте, чим повільніше ви граєте у Геншин, тим більше насолоди від гри ви отримаєте. А у мене усе. З вами був Крупт, і до нових зустрічей!